Чоловіків нема, тому сьогодні в жіночим колективом їдемо збирати картоплю для лікарні. Того року навіть збирали два дні, а третій день ми збирали на З С У.
Ну.
Нас завжди батюшка благословляє, як ми збираємо картоплю, починаємо.
Так, слава Богу, дівчата.
Навіки слава Богу.
Давайте я допоможу вам.
Так, давай ми будемо цибулю в одну другу ми у мішок окремо.
Вже, вже їздимо, вже почали.
Ми з вами завжди будемо цибулю сипати.
Ви нас благословляєте.
Я дуже радий, що ви, що ви хороші прихожани такі, що починаєте все з благословіння.
Є хто на лікарню? В мішок бажано. О, все, дякуємо. Хай родить. Хай родить.
Здрасте. Добрий день.
Як вродила, то чого не дати?
Йдемо такою великою компанією, щоб дали.
Якогось року і капусту, і моркву давала. Цього року морква не важна, то не дам. Капусти можу вирізати. Працювала в лікарні, це знаю цю всю систему, що, що треба. А все треба. І морква, і бурячок, і картошка. Люди ж поступають, людей лежить багато. Треба харчувати чимось.
Давай, Василій, давай.
Що можу, те даю. Мій чоловік з двадцять другого року, двадцять третього травня в полоні. Два гектара поля для однієї жінки, щоб чоловіка не було вдома, то дуже важко.